А студія озвучки півстраки за куща представляє. Прийшло від Ariona Pictures Corporation.
We get the best of both worlds.
Я добавив трохи оперативки, почистив проц, а також замінив жорсткий диск.
The fastest reflexes modern technology has to offer, onboard computer-assisted memory, and a lifetime of on-the-street law enforcement programming.
Тепер він ніхіра не помнить, нікого не любить, не сожаліє.
It is my great pleasure to present to you
І взагалі тепер він психолог. Це Роберто. Йому не треба психолог?
He's not a guy, he's a machine.
Це Роберто. Він інтроверт. Я просив вас купити пляшку.
All Detroit has a cancer.
А ви купили одну.
Cancer is crime.
Я психолог Роберто, я вам допоможу.
Let the woman go. You are under arrest.
Я працюю 6 днів на тиждень, пішов у сраку.
Your move, creep.
Стадія прийняття, вилупку. Чому ти не любиш спілкуватися з людьми?
What are your prime directives?
You have the right to remain silent.
Я психолог Роберто.
You have the right to an attorney.
Та працюю на OLX. Роберто, я спокійний. В усіх твоїх проблемах винен тільки ти.
Anything you say may be used against you.
He's a cyborg, you idiot.
Як це Роберто не п'є? Ти казав, він нам допоможе.
He recorded every word you said.
Роберто? Я відмовляюсь від терапії. Цей Роберто інтроверт.
His memory's admissible as evidence.
А ви заставили його працювати з людьми. О боже, Роберто перегорів на роботі. Роберто, найкращий психолог, який тобі потрібен.
RoboCop, the future of law enforcement.